Хто перший встав, того і тапки. Мало хто усвідомлює, що вартість електроенергії для підприємства вже майже в два рази більша, ніж зелений тариф. Будувати чи не будувати сонячну електростанцію під власне споживання? Які нововведення дає законодавство у 2024 році і як це вплине на рентабельність? Перш ніж занурюватись глибше у всі нюанси законодавства, треба розуміти економічну доцільність цього кроку, і дане відео буде саме про це. Головними ворогами сонячної електростанції під власне споживання були нерівномірність споживання електричної енергії підприємством на протязі години, доби, тижня, року, нерівномірність споживання по фазах, що змушувало будувати набагато дорожчі системи і все одно змушувало часто втрачати генерацію. Більшість з цих проблем зняли наступні формули. Вони не так страшні, як здається на перший погляд. Давайте їх розберемо і оцінимо їх вплив. Це все описано в порядку продажу та обліку електричної енергії, виробленої активними споживачами та розрахунки за неї. Якщо будете мати бажання, вивчити самостійно. Головне, що для купівлі вами електричної енергії нічого не зміниться. Принаймні, допоки ПУП не почнуть виставляти погодинні ціни. Раніше ви були змушені ставити обмежувачі для повної заборони генерації в мережу. В деяких областях дозволяли віддавати надлишки генерації, але нічого за них не платили. Це відбувалося задля балансування по фазах. Тепер про ці проблеми можна забути. Головне, що відкривається, це можливість продажу надлишкової електричної енергії і відбувається погодинне сальдування вартості спожитої та відпущеної електричної енергії. Тобто тепер ви маєте змогу генерувати в мережу по двох ненавантажених фазах, а споживати по одній більш навантаженій. Фактично, це повністю знімає проблему нерівномірності споживання по фазах на вашому підприємстві, а також згладження нерівномірності споживання та генерації на протязі години. Там є невеличкий нюанс, але про це згодом. Відкривається можливість отримати гроші за згенеровану електричну енергію. Чи дадуть вам гроші на руки? Скоріш за все, ні. Таке, на мій погляд, можливо лише у приватних домогосподарствах або у малого непобутового споживача. Як би не було, гроші спочатку будуть потрапляти на ваш віртуальний рахунок у ПУП, з якого будуть витрачатися спочатку на оплату вже спожитої електричної енергії, а потім вже виплачуватися вам надлишки. Це ще триває суперечка, чи будуть вони обкладатися податком, але це вже буде відомо згодом. Чи можна нагенерувати влітку, а взимку скористатися цими закумульованими коштами? Так само однозначно ні. По-перше, розрахунок іде щомісяця, але скоріш за все, ви використаєте ці кошти ще того ж вечора або вночі. Чому? Саме через механізм продажу.
Вартість проданої електричної енергії буде напряму залежати від погодинного РДН, це ринок на добу наперед. А в сонячні години в пік генерації вартість там мінімальна. За інформацією тих, хто продає всю генерацію на РДН, середня вартість продажу буде в такому випадку 3 гривні. А у вас вона, на мій погляд, буде в 2 рази менше, тому що здебільшого ви будете продавати пікові обідні значення і лише іноді провали в генерації. А як же вихідні, скажете ви? Так, якщо ваше підприємство не працює по вихідних, то ви зможете продавати надлишки в мережу. Але у вихідні дні вартість РДН падає ще більше, і середніх 3 гривень так само вам ніколи не побачите. Також це дуже важливо. Генерація в мережу в жодному разі не має перевищувати 50% від загальної підведеної потужності. В формулі навіть є окрема вартість і для такої електричної енергії, але тут все дуже суворо. Вас просто позбавлять статусу активного споживача за такі перевищення. Тому, якщо у вас неточне обладнання для вимірювання обмеження генерації, краще поставити дозволений відпуск менше ніж на 50% підведеної потужності. Тепер ближче до фінансів. Я взяв генерацію реальної сонячної електростанції і реальний РДН, і виходить, що 30 кВт станція на реальному підприємстві, згенерувавши 213 кВт годин за день, по реальному РДН і реальному споживанні підприємство у вихідний день згенерує лише 190 гривень, яких вистачить лише на 30 кВт годин, які будуть спожити ще до вечора того самого дня. І саме час перейти до загальної економічної складової станції під власне споживання. Всі давно розповідають, наскільки великий зелений тариф. Мало хто усвідомлює, що вартість електроенергії для підприємства вже майже в 2 рази більша, ніж зелений тариф. А враховуючи падіння вартості сонячних панелей, не побудувати сонячну електростанцію на заміщення власного споживання – просто економічний злочин. У вартості сонячної електростанції під власне споживання найбільші витрати йдуть саме на сонячні панелі. І при вартості 10 центів за 1 Вт сонячних панелей варто очікувати загальних рішень при вартістю до $300 за 1 кВт і окупністю до 2,5 років. Також, побудувавши сонячну електростанцію на чужому підприємстві замість власного приватного домогосподарства, можна заробляти в 1,5-2 рази більше, ніж на зеленому тарифі. Це також дозволено згідно законодавства, але про це вже в інших серіях. Прийняття законів про активного споживача та самовиробництво відкривають великий простір для розвитку зеленої генерації. Але я хочу ще раз нагадати, що згідно планів держави до 30-го року планують побудувати біля 3 ГВт сонячних електростанцій. На мій погляд, ця квота буде вичерпана за наступні 2-3 роки. Хто перший встав, того і тапки. І далі знов почнуть вставляти палки в колеса зеленої енергетиці.
Резюмуючи, побудувати сонячну електростанцію під власне споживання не вигідно, а дуже вигідно. І навіть якщо ви побудувати сонячну електростанцію під зелений тариф, я дуже раджу подивитися в напрямку друзів, які мають бізнес, і побудувати сонячну електростанцію саме там. Там будуть і додаткові переваги, про які так само згодом. Всі провали споживання та піки генерації у рамках години будуть згладжені без жодних витрат для вас. Але вся надлишкова генерація буде продаватись за копійки, і чим далі, тим дешевше. Тому я не бачу великого економічного сенсу будувати сонячну електростанцію набагато потужніше, ніж власне споживання, з метою перекрити вечірнє та нічне споживання, не кажучи вже про зимове споживання. Продаж надлишків – це лише невеликий бонус, і бажано ним не користуватися, бо окупність буде сильно страждати. В наступних частинах я буду йти далі по законодавству і розповідати про головні моменти, які вам потрібно врахувати. Не хочете пропустити? Підписуйтесь, ставте питання, які вас цікавлять. Я спробую відповісти на них у наступних частинах. Ну і головне, вибирайте інсталятора з розумом, адже не завжди про якість інсталятора каже велика кількість підписників на Ютубі або в Тіктоці, про що вже також буде незабаром.